Тарас Шевченко і досі сниться. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе, й досі сиви дід коло хатиночки і бавить хороше та кочеряве своє маленьке вноча. І досі сниться. Вийшла з хати весела сміючість мати. Цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж ти лихо, печалі ті, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь веби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.